Ну що, друзі, вітаю! З вами автоінструктор Роман, і зараз я вам покажу, як стартувати правильно на механічній коробці передач. А то ми все автомат і автомат. А то моя машина на автоматі, а це у нас червоний автомобільчик, і він а, на механіці. Тож, першим ділом нам треба завести автомобіль. А, то робиться дуже просто. Ми вставляємо ключа в запалення і включаємо саме запалення. Далі, деякі сучасні автомобілі вимагають прямо того, щоб ви обов'язково витиснули щеплення. І, відповідно, тут без вижатого щеплення теж не треба. Перевіряємо, чи то нейтраль. Заводимо автомобіль. І так, автомобіль у нас заведений. Я буду вам показувати, як я буду працювати з педальками. Включаємо, ну, напевно, задню передачу, бо я а, припаркований перед будівлею. І я, плавненько відпускаючи тормоз, вже ловлю точку щеплення. Ось як працює педалька. І вже машина пішла. Я так на точці щеплення і тримаю. Хочу пригальмувати, витиснув щеплення, пригальмував. Хочу почати рух. П'ятка в мене йорзає по підлозі, як бачите. Тобто ось я піймав точку щеплення і так і тримаю. І машинка в мене рухається. Витиснув щеплення, пригальмував. Так, на, е, так <laughs> маю надію, що вам буде видно. П'ятка в мене рухається по підлозі, отаким от чином. Отак от піднімати не можна. Тобто, дивіться, зараз я вам ще раз покажу. Отак от зі щепленням не працюється. Тобто, якщо п'ятка відривається, так не можна. Треба працювати отаким от чином. Тобто, оцією частиною ноги я витискаю щеплення, і п'ятка в мене рухається по підлозі. Треба знайти точку щеплення. Це саме та точка, після якої автомобіль починає рух. Ось я її шукаю, відпускаю, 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 відпускаю плавненько. Хопа! Пішов рух, і я так і тримаю. І ось в мене вже пішов рух, я вже, я вже рухаюсь. <clears throat> І я без підгазовки абсолютно, ось я ногу взагалі прибрав. Ось я витиснув і пригальмував, як бачимо. Тобто навіть на легку горку я можу піймати точку щеплення. От зараз в мене легка горка, і я вже поїхав. Так, це дизельний автомобіль, в нього багато тяги. І я зараз на точці щеплення, а от зараз уже не тягне. Трошечки підгазую і привідпущу ще. Але все рівно в мене п'ятка ходить по підлозі. Навчи, навчіться стартувати без підгазовки взагалі.
І буде вам щастя. І буде вам щастя. Тобто ось піймав точку зчеплення і так і працюю. Так вона в мене вже і їде. Якщо далі відпускаю, вона швидше їде. Пригальмував. Знову ж таки, піймав точку зчеплення, і навіть без підгазовки вона вже поїде. Тобто вона вже поїде відразу, як тільки ви піймаєте точку зчеплення. Притримайте в цій точці дві-три секунди, і буде вам щастя. І ще раз, ось я нейтраль поставив. Отак от вверх ногу піднімати неправильно. Тобто отак от ви не повинні працювати ногою. У вас е, п'ятка не повинна відриватись отак от від підлоги. У вас вона повинна ковзати по підлозі таким от чином. У водія п'ятка завжди трішки брудна. І а, ви плавно привідпускаєте, хоп, точку зчеплення знайшли, затримали в цій точці дві-три секунди, щоб машина почала рух, і далі з підгазовочкою можете плавно відпустити повністю і переставити ногу на, е, цю, на площадочку. Тобто витискаємо, і п'ятка йорзає по підлозі. Чуєте? Вона шуршить по підлозі. Отак от і працюємо зі зчепленням. Привідпустили, піймали точку, потримали, вона проїхала, плавненько відпустили далі, прибрали ногу. Витиснули, знову поставили. Витиснули, піймали, знову поставили. Тобто п'ятка у нас ковзає по підлозі. Це дуже важливий такий момент. Ось я піймав точку зчеплення і тримаю в ній. А мені швидше і не треба, мені вже треба і пригальмувати. Тобто навіть не факт, що вам взагалі, коли ви тягнетесь в тягнучці, чи плавно рухаєтесь, наприклад, по якомусь двору, не факт взагалі, що вам повністю треба відпускати зчеплення. Можливо, ви на цій точці зчеплення і будете їхати. Вам не треба, коли у вас точка зчеплення, нагазовувати. Вам навпаки треба тримати менші оберти, тоді у вас ніколи зчеплення не спалиться. Користуйтесь, і якщо що, буду знімати, як їздити на механіці ще далі. Гарного!